Доброго ранку, мої любі малята! Давайте з вами пограємо у гру, яка називається «Назви пташку, зимуючі птахи». На екрані будуть з'являтися зображення птахів, які не відлітають у теплі краї, а залишаються зимувати вдома. А вам треба відгадати їх назви. Тож, мої любі, ми розпочинаємо. Будьте дуже уважні. Хто це? Вірно, горобець. А це що за пташка? Синичка, вірно. А це хто? Голуб, молодці. А це що за пташка? Сорока. А це хто? Снігур. Хто це? Ворона. А це хто? Дятел. А це що за пташка? Сова. Ой, мої любі, які ви розумні, відгадали всіх зимуючих птахів. Молодці! До побачення!